Вони нищать ворога артилерією. Бійці 34-ї бригади берегової оборони полюють на окупантів під Херсоном, коригують вогонь розвідувальними дронами. Проте, за словами командира бригади, його розрахунок уже має пристріляні ділянки, де часто накопичується супротивник. Більше про роботу бригади дивіться у спільному сюжеті із Армія ТІВІ.
До бою!
Армія ТВ сьогодні в 34-й окремій бригаді берегової оборони. Зараз якраз хлопці отримали координати і будуть відпрацьовувати по своїй цілі.
Гармата! Постріл!
Швидко, професійно та дієво. Саме так працює артилерійський дивізіон 34-ї бригади берегової охорони під Херсоном.
На нашому напрямку фронт більш-менш стабільний, якщо не враховувати там ті бої, які відбуваються на островах, там на лівому березі вздовж річки Дніпро.
Про роботу свого дивізіону розповідає командир батареї депутат. На початку повномасштабної він був депутатом однієї з територіальних громад Херсонщини та став на захист батьківщини. Його розрахунок уже має пристріляні позиції, що дозволяє легше вражати ворога. Наводити удари допомагають розвідувальні дрони.
Якщо працює там наша розвідка, крило літає, може зафіксувати засічку, потім надаються нам координати. Якщо не можемо відпрацювати безпосередньо ми зі своїми засобами, відпрацьовують засоби старшого начальника, які можуть далі працювати.
Працюють по ворогу радянською 152-мм гарматою Д-20. У народі її ще називають снайперською гвинтівкою.
Вона дуже влучна. Снаряди використовуємо 540-й, ОФ 25-й, шрапнель. Якщо брати 540-й на першому, там, на повному заряді максимальна дальність 17 400. Гармата! Постріл!
Одна із першочергових таких задач – заглушити так називаємо гнізда БПЛАшників. Дуже багато ворог намагається проводити якісь ротаційних заходів, також відпрацьовуємо по переправам. Є певні точки, де ворог найчастіше переправляється своїми водними засобами. Ну і, звичайно, жива сила ворога, коли вони вже десь там в якихось посадках, плавнях знаходяться, туди так само відпрацьовуються для того, щоб не дати можливості їм просуватися до нашої піхоти, яка знаходиться на лівому березі.
Проти наших захисників ворожі арта, FPV та глушилки.
Якщо починають працювати наші FPV по їхнім позиціям, ворог намагається їх максимально збивати, виставляються пости якісь певні, і там вони вже або зі стрілецької зброї, з рушниць так само збивають наші FPV.
А ще ситуацію на фронті коригують погодні умови. Якщо туман, дощ або сніг, дістатись позиції ворога дронами або артилерією стає набагато важче.
Не один раз такі випадки були, коли, наприклад, немає туди зараз в цей момент очей, нам говорять, треба відпрацювати на повну підготовку, ми відпрацьовуємо, потім вже По перехватам дізнаємося, що там у ворога 300, 200.
Свої позиції бригада обороняє не менш ефективно, ніж нищить ворожі. На кожну гармату свій захисний механізм. В основному, каже командир, це спеціальні інженерні споруди. Дар'я Лиходід, Соломія Резнік, Армія ТВ, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.